Увлекся цією війною, там собі заказував РПСки, бронежилети вже заказав, все підготовив. А мене начальник е, застави не відпускав нікуди. Я- Бо в мене було багато затримань на кордоні, там сигарети я ловив, ловив дуже багато людей. І не хотів нікуди не відпускав, взагалі, там не балакав навіть зі мною про це. Я тишком-нишком, там пацики помогли, я там до начальника кажу: "Заберіть мене тихенько, щоб не знав", ну, начальник. Через дві неділі кажуть: "Собирайся", і я поїхав. А я типа хотів уже цього, бо я побував типа в зведеному, поняв, що це, що це за двіжуха. Там молоді пацани, вся. Воював я на Бахмутському напрямку, Курдюмівка, Андріївка, желізна дорога. Ми відбивали желізну дорогу, разом м, під двадцять восьмою бригадою ми стояли. Всі думають, що прикордонники це лише на кордоні десь служать, стоять там десь на постах і ловлять цих ухилянтів. Насправді я скажу, що бойові бригади є прикордонники, і навіть не бойові брига- е, ці, за, за, за просто загони прикордонники, вони всі воюють так само, як і остальні. Всі в гарячих точках знаходяться так само, як і остальні. Да, під, під якоюсь бригадою, але вони так само всі виконують обов'язок один і той самий, що і всі, обороняють нашу державу.